Моє вітання. Пропоную до вашої уваги Renault Kangoo, це електричка на 22 кВт. Запас ходу до 100 км. Пасажир переобладнаний вже з вантажного в пасажирський в Україні. Автомобіль розмитнений, пройшов сертифікацію. І сертифікацію він вже пройшов в пасажирі, так що вам залишається лише поставити його на облік. Перша реєстрація орієнтовно 1200 гривень. І все. Тобто пенсійного фонду ви не сплачуєте. Це у нас Dory Style, чистий 2012 рік. В гарному стані. Пробіг у нас 87 тисяч кілометрів. Покажу, як машинка виглядає ззовні. Резина всесезонка, Continental. Є парктроніки задні. Як бачите, він на французьких номерах, але виписуємо договір купівлі-продажу, підв'язуємо їх до транзитних номерів. І вже можна ставити далі на постійні номера, на українську реєстрацію. По комплектації склопідіймачі передні у нас, є електрорегулювання дзеркал, далі вимкнення парктроніків, круїз-контроль, обмежувач швидкості. Кнопочки у нас ось тут на кермі. Пробіга у нас 87 220 кілометрів. Ось в такому стані сидіння. Зверху у нас є полочка. Далі по комплектації є кондиціонер. Звичайно, автомат якби тут без варіантів. В електричці є гучний зв'язок, Bluetooth, оригінальні коври, резинові. Коврик у нас тільки у водія, на жаль. Але щось придумаємо, якщо будете купляти цей автомобіль. Також є варіанти у нас Kangoo в новому кузові. Ще один у нас також в старому, в Дорістайлі. Так, сидіння у нас всі вже доустановлені. Потолок, вся обшивка, все гарно, все охайно. Так, тут щось у нам у французи залишили. Це у нас зарядний пристрій, точніше зарядні дроти. Так, ладно, оставимо.
Все обшито, все гарно, охайно. Залишається тільки коври постелити і все. Поставити на облік, зробити страховочку, кататись та економити. Класний варіант як для домашнього використання, так і для комерції. Те, що в пасажирі вже великий плюс, вам не прийдеться з цим возитись, з цими документами, з цим переобладнанням. Він вже в пасажирі, якщо сидіння не потрібні, сидіння зняли. До речі, у нас зараз в Польщі є ще варіанти по Kangoo, по вантажним Kangoo. Якщо цікавить, можете подивитись на сайті, сайт vincar.com. Посилання внизу залишу, також номера телефона моїх колег та мій номер телефону. Можете звертатися. Дамо більше інформації, якщо що, автомобілі завеземо, привеземо в Україну. Там зараз вантажних на даний момент десь 5-6 автомобілів. Тут у нас просто заглушка, в дизельних тут вже йде бак, або в тих, кого вебасто, то тут теж йде лючок заправочний. Так що якось так. Ще автомобіль у нас пару варіантів тут в наявності в Вінниці. Якщо цікавлять ще мінівени, є сценіки, гранд сценіки в наявності в Вінниці та варіанти, які доставляються. Цей автомобіль чекає на ваші перегляди, тест-драйви, любі перевірки без питань. Якщо потрібно VIN-код для звірки пробігу, теж без питань, в приватні повідомлення надамо вам. Так, що ж, чекаю вас в гості на каву та на тест-драйви.